За вікном хуртовина, а у хаті тепло, за столом вся родина, бо на дворі Різдво, на душі тепло, всім нас єднає любов. На столі три свічі, що дарують тепло. Хай любов свята нашого Христа об'єднає разом нас усіх.
Три, чотири.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу в святий вечір, в добрий вечір.
Ми йдем довго й звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля, не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині народилось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, діва
Агов! Агов, хлопці! Небо загорілось! Що воно за світло? Що воно за спів? Де наша отара? Чи мені наснилось? Аж відняло мову, аж бракує слів.
Ловіть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. Мабуть, йде пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара, це, здається, янгол в хмарах.
Вам же
Нічого боятись. Просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили.
Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою.
І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує, в Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині.
А ми, як зірку цю уздріли, в дорогу вибрались, як стій, щоб поклонитися у вертепі Христу, дитиночці малій. Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, із турками, москалями, татарами і ляхами. Впав в бою я нерівнім за Вкраїну неньку вільну. 300 літ лежав в могилі і аж нині встав із неї, щоб Ісуса привітати, йому поклін віддати.
А я, український січовий стрілець, боровся, щоб злому покласти кінець. Я бивсь до останку, аж врешті знеміг. Під Києвом, браття, в чистім полі поліг, в степах України, там наші могили, зі мною там сотні, тисячі спочили. Аж нині я встав та йду.
У Вифлеєм, вклонюсь перед Богом, небесним царем.
Я хлопець тутешній, із цього села. Тут народився, тут і зростав. Та не дав москаль спокійно жити-поживати. Захотів нашу країну він розшматувати. І зато прийшов я нині поклін віддати святій дитині. Бо серце б'ється, і душа у тілі, і лиш на Бога одна надія, одна надія на Матір Божу, що захистить нас і допоможе.
Дай то Боже!
Дай то Боже!
Нам син Божий допоможе!
Правда кривду переможе!
Ісусе Христе, світу владико, терпи наш нарід горе велике, ти придивися і заступися, не дай упасти під хрестом. Ти придивися і заступися, не дай упасти під хрестом. Усіх народ наш велике горе, сливає з нього сліз крові море, кривда гуляла, бенкетувала, неправди царство тут було. Кривда гуляла, бенкетувала, неправди царство тут було.
Я відьма Конотопська і на вигляд дуже жлобська. Я велику мрію маю і про неї заспіваю. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі нігде не погасла. До Москви весь час мандрую, Україною торгую, зараз знову побіжу, про Ісуса доложу.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий, я взагалі велика цяця, і всі кругом мене бояться. Торгую нафтою і газом, і вас куплю усіх заразом. Кого купить не по плечу, того в сортирах замочу. Хто проти мене, знищу грубо, полонієм чи льодорубом. Ніхто спастись ще не зумів, багацько знаю способів, та щось спокою я не маю, ікра у горло не влізає, і водка вже не помагає, бо що воно те означає, що так звізда на небі сяє, і день,
І ніс стирчить в вікні, мабуть, кінець прийде мені.
Ох, царю мій прекрасний, спішила не напрасно. Сейчас тобі поворожу і вістку доложу. А ти мені за тії вісті даси долярів тисяч 200.
Ти дивись, яка ти бистра, красавиця речиста, доларів тисяч 200, а не хочеш — дулю в тісті.
Не сердись на мене, царю, я тобі всю правду прогутарю.
Докладай мені, спіши, та гляди, не набреши. Ах так! Який месія! Як вони посміли! Посміли бунтувати! Оті хахли прокляті! Гей, воїне! Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, і він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла, наступають вороги, пруть наосліп, без ваги, хочуть всіх вас полонити та Ісусика убити, діточок всіх порубати, вас в кайдани закувати, Україну погубити, Малоросію зробити.
Гей, вставайте, люди, в ряд, не допустим нових зрад.
Піднімайся, місто Київ, ріжи воякам добрий шкиїв.
Піднімайся, місто Львів, ми розчавимо чортів.
Піднімайся ти, Полтаво, пригадай козацьку славу.
До зброї, браття, на поган!
До бою кличе отаман!
Не грози, бо я меч маю.
Постійте, я їх сам здолаю.
Ой, рятуйте, утікаю.
Де відвага у серцях, там на злобних впаде страх, де вірність вірі і народу, там Бог дасть щастя і свободу.
О, помилуй нас, царю, наш великий владарю. Примчались ми одразу, не сповнили наказу. Там Миле військо дитя оберігає, їх ще ангел з неба всіх охороняє.
Геть, недотепо, бо зітру на пил. Бачу, що не обійдуся я без темних сил. До себе я смерть закликаю, хай немовлят всіх собі забирає. Смерте люба, смерте мила, ти весь світ мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи мені тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай-гай, синочку, час для всіх жорстокий. Здоров'я і сила в мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо ж я, синочку, вже не молода. А пам'ятай, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах. І де одна на землю голова упала, вставала сотня, все наче й дужча підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синочку, нам їх не здолати. Ходімо в вічності в темряві палати.
О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву й благання до тебе, спаси Україну від злої навали, щоб більше батьки дітей не ховали.
Не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай, Щиро молиться нині український наш край.
В день великого свята, в час молитви і віри, прибігаєм до тебе, Мати Божа Маріє, просим щиро і молим гіркими сльозами, захисти нас, небесна царице. Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі дай нам, Боже.
Кендеви, мендеви, хто що має продавати, хто що має заміняти. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Маю, є тут блюза і краватка, і кошуля модна, гладка, стрази, чоботи, кралі і так далі, і так далі.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого, я не винен вам нічого.
Нехай же і у вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився,
бо в цю ніч Христос родився.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб за коляду дали буханець хліба, калача смачного, а може, й товару якогось нового.
За вікном хуртовина, а у хаті тепло, за столом вся родина, бо на дворі Різдво, на душі тепло, всім нас єднає любов. На столі три свічі, що дарують тепло. Хай любов свята нашого Христа об'єднає разом нас усі серця. У казкову ніч присвіти свіч, запах у куті дідуха в різдвяну ніч. Загадай бажання ти у співанні коляди загадай. Руки до Христа склади, помолися і скажи, не лишай. За вікном хуртовина, а у хаті тепло, світу гарна новина, Бог на землю прийшов, щирий сміх, білий сніг ні на мить не зникають. Ніч Різдва, ніч свята, небеса відкривають.